Привіт, малята! Сьогодні я охоче познайомлю вас із книжками, у яких заховані загадки. А які ж бувають книжки з загадками? Загадки бувають на різні теми: про тварин, рослин, транспорт, професії, цифри, літери. Загадки є різного рівня складності, від простих для малесеньких малят до складніших для дорослих дошкільнят. Загадки бувають навіть у віршах, адже ритмічні загадки легше запам'ятовуються і викликають більший інтерес. Загадки бувають навіть з картинками. Ілюстрації допомагають зрозуміти зміст загадки і знайти правильну відповідь. А де ж можна купити книжку з загадками? Ну, звичайно, у книгарні, у інтернет-магазині і, звичайно, можна піти у бібліотеку і вибрати цікаву книжечку із загадками.